Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Другий раз обробили від кліща ті сім'ї, які були помічені як сім'ї, в яких є розплід. І зараз ми подивимося на результати. Я п'ять контрольок поставив. В облом мені знімати це відео. Ну, для вас, кому цікаво подивитися, скільки кліща, <laughs> то я покажу. Трохи здохло бджіл, я так поняв. Кліща упало штук, ну, тридцять. І ми переходимо до інших сімей. Тут упало чотири кліща. Означає, що розплод. Я їх саме пізніше обробляв. Означає, що розплод вийшов вийшов раніше. Ну, саме раніше.
Ой, боже мій.
Шановні глядачі, кліщів штук десять. Хай зимують. А з вами у вашому любимому алкогольному угарі ваша Pasika Help.